Добрий день.
Добрий день.
Яка приємна несподіванка.
Да.
Да, я знаю.
Не міг би сказати це вам відповідь.
Да.
А що ви робите тут?
Добренько, да.
Засуджений Вищим антикорупційним судом, депутат якого вже позбавили повноважень.
А чого мене позбавили повноважень? Це ви так захотіли?
А, тобто вас не позбавили повноважень?
Це ви так захотіли, чи хто мене позбавив повноважень?
Вас не позбавили повноважень?
А і за що?
Вирок суду є?
Їх багато.
По вас багато вироків суду?
Да.
Серйозно?
Да, представляєте?
О, то ви, я взагалі не знаю, як ви існуєте в цьому світі. Якщо по вас дуже багато вироків суду, і ви до сих пір тут, в публічній установі.
Да, ви ж знаходите ті, які вам потрібно. Ви
А ви що, не розумієте, що вирок суду?
ж об'єктивно ситуацію не розглядаєте?
Ну, поясніть об'єктивно громаді.
Ну, як поясніть, а?
Ну, поясніть, що ви тут робите.
А ви що тут робите?
По вас багато вироків суду, правильно?
Що ви тут робите? Що ви тут робите?
Ну, об'ясніть об'єктивно, поясніть.
Ну, ви не хочете пояснити? Про себе щось розповісти ви не хочете?
Мене цікавить, що в публічній установі робить особа, яка, за вашими словами, має багато вироків суду.
Яка? А що ви робите? Що ви робите? Особа, що ви робите?
Ви тут що робите?
Що ви тут робите? І хто ви така, щоб задавати мені такі питання?
Вас іще не позбавили повноважень?
Ні.
Ні?
Ні.
Тобто ви і надалі будете приходити в сесійну залу?
А хто мене позбавив повноважень?
Суд.
На кого ви тиснули?
На кого ми тиснули?
На кого ви тиснете? Ви тиснете на всі органи ТВК.
ТВК має працювати згідно чинного законодавства.
Ви бігаєте, ви бігаєте, ви бігаєте, ви бігаєте з камерами, піаритесь на всьому, да? Але об'єктивну інформацію ви не розглядаєте. І об'єктивної інформації не виносите на...
Давайте ви нам поясните. Ми готові вас вислухати, Олег Вікторович.
Да.
Так.
Ну, буде час.
Розкажіть нам об'єктивно.
Буде час. Буде час, вислухаєте і побачите все.
В якому сенсі буде час?
Да.
Ну то розкажіть.
В такому сенсі, в прямому.
Розкажіть.
У мене зараз нема бажання з вами розмовляти.
Ви зараз в публічній установі у кабінеті заступника селищного голови Куценка Олександра.
Да.
Що ви тут робите в публічній установі?
Так. І що? А що ви тут робите?
Ви не є місцевим депутатом.
А ви що, тут можуть бути тільки депутати, а я не житель громади.
Я жителька громади. Ви прийшли як житель громади чи як депутат?
Як житель громади.
Так ви є депутат чи не депутат?
І як депутат, і як депутат.
Ви ще депутат?
Да, а де поставили когось нового? Поміняли?
А це ваші проблеми?
Хто виніс рішення? І законно винесли його це рішення?
Ви хочете сказати, що Вищий антикорупційний суд незаконно вас засудив?
Ви вкрали понад 100 земельних ділянок.
Представляю, яких понад, що значить понад?
А ви не читали вирок суду?
Понад. От почитайте, почитайте, почитайте.
А, рівно 100. Рівно 100 чи понад 100?
Так от ви почитайте перед тим, як говорити.
Добре, давайте 100.
Перед тим, як говорити, ви спочатку почитайте, хто вкрав, у кого вкрав.
100 земельних ділянок ви вкрали. В громади, в держави.
Хто вам сказав таке? Звідки ви це все взяли?
Ви були організатором злочинного угрупування, яке розкрадало землі комунальної та державної власності.
Да.
Зокрема, землі на той момент Богданівської сільської ради.
Не було, не було такого.
Не було, а вирок суду що сказав?
Не було.
Що було?
Що було?
Ну, вас визнали винним.
Що вирок суду? От ви читали вирок суду?
Звичайно. На 25 сторінок чи на 45.
Ну, так ви, так чого ви питання такі задаєте, якщо ви читали цей вирок суду?
Так тому, що я читала цей вирок суду, то в мене питання, що ви тут робите? Ви що тут робите? Людина, яка засуджена.
А що ви тут робите? От що ви тут робите? Що ви тут робите?
У мене питання, що ви тут робите?
Чого ви такі питання мені задаєте?
Того, що ви засуджений, ви злодій.
Ви брешете.
Чим брешу?
Ви брешете те, що ви вихватуєте тільки інформацію, яку ето.
Я читала вирок. Поясніть об'єктивно.
Поясню.
Поясніть об'єктивно.
Поясню. Прийде час, я вам все поясню.
Ви замовили підпал мого автомобіля.
Я вам все поясню.
Ви замовили підпал мого автомобіля.
Не ви, не ваші автомобілі мене не цікавлять. Ви самі собі палите машини, щоб піаритися. Ви навіть на це готові.
Серйозно?
Да.
Поясніть об'єктивно, що ви тут робите.
Воно тобі треба?
Поясніть об'єктивно, що ви тут робите.
Воно тобі треба?
Так, так, ви злодій.
Воно тобі треба, а ти чого ходиш? Чого ти бігаєш? Чого ти бігаєш за мною?
Ви злодій.
Чого ти бігаєш за мною?
Ви злодій, який засуджений Вищим антикорупційним судом.
Ти злодійка, ти злодійка, ніким я не засуджений.
Вищим антикорупційним судом.
І ви ще, от ми в суді розберемося із вами.
У мене питання, що ви тут робите? В суді вже з вами давно розібрались.
Бігайте з камерами, да. Ще розберемося, побачимо, да, буде.
Сьогодні буде інший суд. Побачимо.
Я думаю, що правда восторжествує.
Уже восторжествувало 1,5 роки тому, коли вас засудили.
І кожний, да, і кожний, і вас на чисту воду виведуть.
Тільки проблема в тому, що на той момент громадського контролю не було. Зараз громадський контроль шалений.
Представляєте, а зараз є шалений контроль в вашому лиці, да?
Так, є, так. І в моєму в тому числі. Ви довго тут будете?
Буду.
Будете?
Да. Да, буду. Не мрійте.
То об'єктивно поясніть ситуацію. Добрий день. А ви не знаєте, що тут засуджений Вищим антикорупційним судом робить?
Ви неадекватно володієте інформацією.
Дуже адекватно. 100 земельних ділянок вкрав, 5 повернув.
Неадекватно. Неадекватно. Да, це брехня. Ви себе чого не 200, чого не мільйон?
Того, що вирок у суді.
Чого не мільйон? В якому що? Так ви подивіться, що написано в вироку суду.
Вирок суду прописаний. Слухайте, я то читала від А до Я.
Так слухайте, мені нічого вас слухати.